Чапаєвка у нас сьогодні. Меганчик у нас перший. На відео попався сьоме вересня, субота. сьоме вересня, до речі. Оптика у нас лінзована. Вперед, зад парктроніки. тринадцятий рік, дев'ять чотириста. Телефончик присутній, пробіг присутній. Безключовий доступ є. По салону у нас шкіряні вставочки немає. Закрито у нас тут нікого немає. Екранчик такий, як бачите, клімат. Все по шестиступочка. Так, рухаємося далі. Так, подивлюсь, що вам показати. Покажу і базар, що сьогодні у нас не маленький, аж туди, до кінця машини стоять. Так, ви пишіть, що вам показати. А то щось мовчите, нічого не кажете. вісім триста, дев'ятий рік. один і чотири. Мало кому цікаво. Подивимося цей джип цікавий мені. Так, я підійшов до нього. Світло у нас гарне тут. п'ятнадцять, шістнадцять тисяч, коротше кажучи. дев'ятнадцятий рік, два і чотири бензин, максимальна комплектація. Безключовий доступ. Ось, шкіряний, до речі, салон, дійсно непогана комплектація. І екран великий, і клімат-контроль, і шкіряне кермо, і автосвітло, і повний привід, і електроручник. Салон дійсно прикольний. Не продавлений, як в європейців вже такі вже електрорегулювання сидінь. Світлий салончик такий, без шторочки. На жаль. шістнадцять тисяч, дев'ятнадцятий рік. Не знаю. Цікава ціна. Так, Колеос. Колеос. дванадцять тисяч, п'ятнадцятий рік на автоматі. Двохлітровий бензин. Наскільки я знаю, тут звичайний автомат стоїть. Не робот. Від Samsung поставили диски, але виглядають чудово на даному транспорті.
Тут теж шкіряний салон. І теж м, акустика, бо все. Це не комплектація, це акустика, просто акустика. Так, ось так все тут по-французьки. Щось тут там підстаканник, там ще два. Там клімат тулили, там уже екранчик такий, мені здається, теж окремо встановлювали. А, так це і є Samsung. Це і є Samsung, йолки-палки. Перепрошую. Хто там буде писати, що ти не розібрався, а кажеш. Ось вам вихлопна. Нагарчик, Туарег стоїть. Так, Туарег у нас на зимовій резині. шістнадцять сімсот дванадцятий рік. Дво, трьохлітровий дизель. Бам. Є інформація. Це кому потрібно? Потрібно. вісім сто шостий рік. Я думаю, мало кому взагалі цікава така тачка. Так, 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 так. Що я ще тут таке ексклюзивно цікаве показати вам. Так, вон йду до тої цешечки на номерах черкаських. Зараз підійду, подивимося. До що, до цеш, цеш, цешки? Дивіться. Гальмівна система попереду замінена, колодки нові, диски в обалденному стані. Резина не дуже, але по бамперу є питання. шість п'ятсот, шостий рік, двісті пробіг, один і вісім. Газ Бенз. Телефончик є. Темно-синій перламутр. Темно-синій. Ну, давайте. Так, у нас тут арочки. Вже трошки цей, да? Так, шкіряний салончик. Шкіряний салончик, ось он. Це клімат, клімат, да, тут? Клімат? Клімат-контроль. Так, ось так виглядає цешка. Так. Так, дивіться, який пасатик. Я не знаю, мабуть, міняли тут оптику. Зазвичай вона вже така мутна в таких роках. Літня резина нова. чотири чотириста, перший рік, кондиціонер, один і шість бензин, універсал. А тут зимня вже. Ну і ще додавить два, так буде, на, вже комплект буде на зиму. П'ятиступочка у нас, та я так подивлюсь, кондиціонер тут звичайний. Нічого такого особливого немає. Чотири, а, два передніх стеклопідіймачі. Так, ну ось так виглядає. один і шість, да, це? Звичайно, да?
Да, один и шесть.
Ой. Недавно приганявся чи давно?
Три года уже здесь.
Три года в Україні вже катається. Шторка на місці. Ось бачите, там шторочка є. То зверху там ще чимось.
Так, рухаємося далі. Так, запитували мене таку машину недавно. Подивимося ціну. п'ятнадцятий рік, а тут закрита ціна, до речі. Можна я подивлюсь ціну? Попитали машину таку. шістнадцять триста. Телефон є на газу, є сервісна історія до двадцять третього року аж. Нічого собі. Тканина у нас. Не шкіра, а тканина. Mazda C X п'ять. двадцять п'ятсот. двадцять п'ятсот. Шкіряний салон бачу я. п'ять тисяч. Космос. Ціна космос. За такий, за такий стан не варто навіть дивитися. Так, да. Пижик стоїть. Кашкай білий стоїть. Ніби в бодрому стані такому. Передні парктроніки бачу, і задні, мабуть, є. Раз передні є. сто сорок вісім пробігу, одинадцять вісімсот, газ, бензин. А, відкритий навіть на варіаторі, на шкірі. Ну, тут, здається, її взагалі перешили. Чи... Ну, таке враження, що перешита. Чи то чохли такі зараз? <laughs> Да, чохол, здається, натягнули. Подивимося ззаду. Такс. Ну да. Це чохли такі вже продаються. Виглядає як шкіра. Так, щоб його таке бюджетне ще подивитися. Поки тут Тігуанчик. тринадцять дев'ятсот п'ятнадцятий рік, двохлітровий бензин, сто десять пробігу. Тігуанчик. Так, і Авенсіс мене завжди цікавить Авенсіс. сімнадцятий рік, шістнадцять сто. сто п'ятдесят шість пробігу. А чи вона на автоматі, чи ні? Ні, у нас механіка. Шестиступенева механіка. В такому стані ось карти дверей. Тут м'ягеньке, до речі. Тут така тканина у нас йде. Тут підлокітник м'якенький, тут уже пластик. Шкіряне кермо, шестиступочка, клімат, навігація. Підстаканник один. Один і хватить. Підлокітник в чудовому стані. Тут, до речі, така алькантара, типа. Не типа, а вставочка така алькантара.
Непоганий стан. До речі, панорама в нас на весь дах. Майже. Фіксатори класно тримають, бо в королах щось вони слабкі. Літня гарна гума і оригінальні легкосплавні диски. Так, вісім вісімсот, нарешті. п'ятнадцятий рік, один і чотири. Пушка, ракета, гонка, петарда. нуль дев'яносто три і так далі. Джета. Джета у нас на ось такому салоні, на такому кермо таке. Навіть є навігація, ну не навігація, а просто монітор. Автосвітла немає. Бордовий колір. Бордо. Так, Кашкай. Показати чи ні, але покажу. Ви ж мовчите. одинадцятий рік. Ціна невідома. Телефон там присутній. одинадцятий рік. Шкода А сім Facelift. вісімнадцятого року. На оптиці класнючі. Перед-зад парктроніки, літня резина, датчики різноманітні, утримання полоси і тому подібне. Так, двісті вісімдесят вісім пробігу, вісімнадцятий рік, чотирнадцять тисяч, один і шість дизель, семи ступенева Д С Г суха. Так, у нас Д С Г, да. Універсальчик. Універсальчик. На реєстрації. Фабія кому потрібно. Зараз покажу. А вона вже без ціни продана, да? А, ні. Тут ціна он. п'ять шістсот, дев'ятий рік. Ще не продана. <laughs> один і чотири, Німеччина. Недавно пригнана, да? Недавно. Ось тут там притертість, але... А що по, по лакофарбовому покриттю? Підкрашилось десь?
Підкрашувалося, перекрашувався капот повністю і крило.
Ага. Ось так. Але вже давненько я так наче не приділиш, ну ладно. Капот і крило підкрашувалось. Ага. Подивимося вже раз. Забалакали за Фабію.
Я можете відкрити.
Кондиціонерчик є. Штатна магнітола. Перешите кермо, бо було пластикове, правильно? Бо воно таке вже, мабуть, там не, не тримається, вони сипеться.
Да, да, да. Е, ну, кермо тут перешивалося.
Так, дивіться, яка пушка. В кузові хетчбек. один і вісім, скоріш за все. Лінзована оптика. Ой, не лінзована, брешу. Е, Матрична, мабуть. Перед-зад партроніки, такі диски. Е, так, літня резина п'ятнадцять шістсот вісімнадцятий рік. сто сорок три заявленого пробігу. Панорама. Безключовий доступ на передніх дверях, на водійських. Закрита. Ага, по салону у нас по сидінню у нас алькантара шкіра. Ну, ось так виглядає. Цікавий хетчбек. Навіть симпатичніший мені, ніж Golf сім. Ну, це моя думка, ви там свою можете написати. Так, рухаємося далі. Fusion стоїть. Стоїть. Fusion. чотирнадцять тисяч, сімнадцятий рік. Телефона не видно, на жаль. Нема нікого в салоні, не буду туди і, і це. Але, але ще й гібрид. Цікава машина. В принципі. Ось такий салончик тут. Тканинний салон. Велика навігація. І пластикове кермо пластик. Суперб ось стоїть. Що тут за ціна? Подивимося на нього. п'ять шістсот. шість шістсот, перепрошую, на автоматі. Сьомий рік. Диски не оригінальні. ка пе пе, газ, бензин. двісті двадцять пробігу заявленого. До речі, хто зацікавився автомобілем якимось, телефонуйте, зробимо одноразовий огляд, під ключ огляд. Який вам потрібен, такий і зробимо. Не соромтесь, запитуйте, дзвоніть. Так, у нас вісім дев'ятсот. вісім дев'ятсот Passat, тринадцятий рік. Ще й з торгом там за вісім п'ятсот. Може віддадуть. Щось по капоту. Бігав хтось. Так, телефон є. двісті шість, два і п'ять газ бензин, та ще й газ бензин. Люди добрі. Взагалі будете їздить безкоштовно. Пластикове кермо. Ну, ось такий шаттл на колесах. Так, Елантра на, з люком. Елантра дев'ять п'ятсот, дев'ять чотириста сорок дев'ять. чотириста сорок дев'ять, легкосплавня, літня резина. сто двадцять три. Пробігу п'ятнадцятий рік. п'ятнадцятий рік. По салону у нас. Коротше, ось такий салон корейський. Так, далі. Що у нас там далі? А далі у нас Peugeot триста вісім. В шістнадцятому році. шістнадцятий рік, верніше, я перепрошую.
Так, універсальчик дев'ять вісімсот п'ятдесят, шістнадцятий рік. один і шість дизельок. Літня в нормальному стані. Білшина. Білшина. Задні парктроніки бачу є. Е, Зато шістнадцятий рік. Майте на увазі. Гарна альтернатива Меганчику четвертому та й третьому. Та це я про своє. Так, до Peugeot добавлю, що людина за кордоном продає, е, тому що вона вже йому не потрібна. Це батько продає сина автомобіль це, і буде гарний торг. Тому кому такий цікавий автомобіль, вон там телефончик. І телефонуйте, цікавтеся. Інсігнія, побачив Інсігнію. Теж надійний автомобіль, в принципі, окрім того, е- кільця на е- маслозаборнику між, між маслонасосом і піддоном. Так, літня гарна резина, легкосплавні, дванадцять вісімсот, п'ятнадцятий рік. сто сімнадцять пробігу рідного, дванадцять вісімсот, п'ятнадцятий рік. Закритий автомобіль, але шкіра, автомат. Ну, фейсліфтовий салончик уже і колір класний. Не знаю, як перевіряти, чи довіряти тому, хто продає, каже, що він поміняв, чи не поміняв те кільце. Ось. Так, рухаємося далі. Восьмий гольфік в кузові хетчбек. Е, легкосплавні. Який двигун, двохлітровий дизельок. О, але двадцять п'ять, двадцять шість майже тисяч, двадцять п'ять вісімсот, двадцять перший рік, дев'яносто три пробігу. Історія сто відсотків дев'яносто три пробігу написано. Тут вже так от ручечка, як в Toyota, здається. Так, відкривається ось такий салон тканинний. Да, виглядає як нова машина просто. А це вже кузов з чимось схоже, якимось. Двері, наприклад, двері. Мені, наче як і в сьомому були. Але то таке. Цікавий салончик.
Так, і тут поруч Джета стоїть вже рестайлінгова. Подивимося, який двигун. Тут двохлітровий дизель на реєстрації. Так, і ще й може на автоматі. Механіка шестиступенева. дванадцять двісті. Добрий день, а? Механіка у нас, але шкіряний салончик. Шкіряний салончик, схоже на Америку. Шестиступка, ось в такому стані кермо. Дверцята, карти. дванадцять тисяч. Продам. Вон там телефон ще є. Фіксуйте. Вихлопна, до речі, система. Так, Honda Civic. Honda Civic тринадцять вісімсот вісімдесят вісім. Такі ось дисочки. Легкосплавний такий колір. Да. один і п'ять бензин. шістнадцятий рік. Телефон. Варіатор. Класно, що пишуть вже. Безключовий доступ, така квадратна ручка. Шкіряний салончик. Шкіряний салон. Та я так уже через віконце тут прозоро. Моніторчик, клімат. Ось такий у нас седанчик. Ну, варіатори тут їздять і по двісті п'ятдесят, і більше, якщо за ними слідкувати. Passat C C. Двохлітровий бензин D Q двісті п'ятдесят. Мокра. Шестиступенева. Телефон. Інформація. Класний салончик, я бачу вже. Акуратно відкрию. Електропривід сидінь. Ну, ось так виглядає Passatик. А поруч це у нас цешечка з камери заднього виду. Я ще раз. одинадцять п'ятсот, три і два дизель.
Так от виглядає у нас. чотирнадцять чотириста, шістнадцятий рік. Так, аудюшка А три. сімнадцять, двохлітровий бензин. Обалдеть. Так, підемо на той ряд ще глянемо. А тут у нас фокус стоїть на ужгородських номерах, закарпатських. Так, в кузові хетчбек в білому кольорі. шість п'ятсот, десятий рік, один і шість бензин. Будь ласка, бери, катайся. Газ ще постав за шість тисяч заберете. одинадцятий рік, можливо, десятий. Тут нуль стоїть, значить десять, мабуть. Підлокітничок, п'ятиступочка, кондиціонер. Шкіряне кермо.
Це що мені треба, це тільки подивитися і все.
Да, ось четвертий гольф, автомат.
Спочатку треба візуально,
На оптиці максимальній.
можна.
дванадцять дев'ятсот шістнадцятого року. Не фарбовано. Ось у нас салончик в такому стані, безключовий доступ. Відкриємо, подивимося салон. Дивіться, який він, до речі, ухожений, збережений. Великий екран. дванадцять, скільки там? дванадцять дев'ятсот з плюс торгом. шістнадцятий рік. Закривається так м'якенько. Тут якась прим'ятість була. Перед парктроніків. Такі ось диски, а зимова резина. Е, зимова резина, коротше, в офігенному стані. двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ар шістнадцять. Рік швиденько у нас рік. Ukraine. Передній Ukraine, задній не знаю. Ладно, хрен з ним. З тим роком пішли далі. Так, що у нас тут далі такого бюджетного? Бюджет три вісімсот, ще й на автоматі, восьмий рік. Телефончик у нас вон, дивіться, є. Ганять на такі машинки рік, два. сто шістдесят пробіг, вон. Людішки в карти шпилять. Так, на автоматі тринадцять триста п'ятдесят сім. Що такі якісь ціни не заокруглені? По кругу парктроніки. вісімнадцятий рік. один і шість дизель на автоматі. У нас на автоматі є датчики, асистенти, верніше. Я обійду з тої сторони. Водій сидить за кермом, продавець водій.
Покажу салончику, добрий день. Ось так. У нас салон клімат, підігрів сидінь.
І задній.
І задній ще підігрів є.
А, підігрів керма.
Підігрів керма є. Чуєте? Все є, все.
Дистронік.
Дистронік, адаптивний круїз.
Смуга торможення, смуга о, парку, ну,
Коротше, вам все зараз розкажуть.
м, все є. Дуже багата комплектація.
Дякую. Все, ви почули. Вам розказав продавець. І ззаду тут є підігрів, бачите? Підігрів сидінь, ю ес бі роз'єми два штуки. Nokian зима, перед-зад. Парктроніки, я вже казав. Камера навіть є. Гарна комплектація, дуже гарна комплектація. Телефонуйте, давайте, може, перевіримо, кому потрібен такий автомобіль. Щоб бути впевнений вам, що це не кіт в мішку. Так, вон ще гольфік стоїть. П'ятий. один і шість ем пе ай, задні парктроніки. Ви бачите, які в нас тут ексклюзиви стоять. Подлокітничок. Так, скільки там? шість п'ятсот шостий рік. шість п'ятсот шостий рік. Заглянемо швиденько такий салончик. Кермо у нас Original. Да, строчечки, ну ось, це нормально, тому що це механіка. Смикать туди-сюди. Ну ось так виглядає салончик. чотири, чотири чи два. Два стеклопідіймачі. Стан бодрий. Так, і Avensis. Avensis у нас на механіки шестиступеневий, два і два дизель, дев'ять шістсот, дев'ятий рік. Кузов седан. Інформація присутня. Аудюха, аудюха А чотири. Ой, що, її продали чи що? Немає інформації. Так, ладно. Все таке, наче обходили, подивилися. шість тисяч сьомий рік, ось така стоїть Kia. Тут ще бюджетні машинки є у людей. Фокус. Другий фокус. п'ять п'ятсот. п'ять п'ятсот. Сьомий рік, один і вісім ем пе ай. Дорестовий. Так, що у нас тут ще є? Бордовий я показував в попередніх відео, відео. Він на автоматі. Він в кузові седан. А ось цього я не показував, здається.
шість тисяч вісімсот, десятий рік, з підігрівом лобового, один і шість, двісті сорок п'ять пробігу.
двісті сорок п'ять пробіг.
Пробігу, да?
Да.
Ага, у нас титаніум, ні? Оце такі диски починають.
Да вона й на безключовому, но шилді титаніум нема.
Безключового?
Да, старт-стоп кнопка стоїть.
Ох тишка.
Ні, е, то так відкриваєш.
Так, а ну де так, клімат, клімат, а я зараз так вже покажу клімат, шість п'ятиступочка.
Я зараз відкрию.
Оу.
О, вибачаюсь.
Та ні, ні, все нормально. Чуть не цей, да? чотири склопідіймачі. Сидіння, дивіться. Шикарно. Так, клімат-контроль.
Зніми там, де ключик повинен бути.
Піди. А, а тут, да, типа?
Да.
Ну да. Немає його тут, ось він тут. Кнопочку нажимаєте і заводите. Так що. За одинадцятий, десятий рік шість тисяч вісімсот з такою комплектацією. Шторочка в багажнику, я бачу, є.
Є.
Навіть оці бризговички Original.
Да, по кругу є.
Літня резина, парктроніки.
Ніде не фарбовано сто відсотків.
Ну що, по, по рижикам. По рижикам, по... Ось вам арочка. Ось вам накладочка на арочці. Показав все. Так, друзі, підписники і не підписники. Закінчую сьогоднішнє відео. А хто не підписався, кому цікаво, підписуйтесь. Звертайтеся за підборами, кому потрібно підібрати автомобіль. Буваю часто на цьому автобазарі, завчасно телефонуйте, домовимося. Приїдемо, підберемо на будь-який смак, на будь-який бюджет вам автомобіль. Механіка, автомат, кузов, комплектація, все тут є. Я думаю, що ви поїдете з машиною, це сто відсотків. Всім пока, до наступних відео.